Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми направляємося в цікаве, велике, друге по значенню в Івано-Франківській області місто Коломия. Адміністративний центр Коломийського району з тисяча дев'ятсот сорокового року. Населення шістдесят дві тисячі дев'ятсот дев'яносто осіб за переписом двадцять другого року. Освітній культурний осередок Покуття Західної України. Коломия відома з середини тринадцятого століття. Існує версія, що Коломия була закладена на честь галицького короля й угорського королевича Коломана Кальмана. Це тринадцяте століття. Також існує теорія, що назву місто отримало від назви річки Прут. Колись Прут мав назву Мий, відповідно, місто називали Коломия, тобто коло Прута. Коломия розташована у південно-східній частині Івано-Франківської області, за шістдесят п'ять кілометрів від Івано-Франківська. Відстань від Коломиї до Києва і до Будапешту майже одинакова, біля майже шістсот кілометрів. До Буковелю вісімдесят три кілометри, до Чернівців сімдесят дев'ять, до Тернополя сто сорок три кілометри і до Львова сто дев'яносто два кілометри від міста Коломиї. Велике, старовинне, історичне і дуже сучасне, гарне місто Коломия. І сьогодні ми будемо оглядати будинок, який продається в цьому місті, в гарному, гарній локації. Тиха затишна вуличка з прекрасним асфальтом, з вуличним освітленням е, приватного сектору місто Коломиї в, ти, е, в одному кілометрі від центру. Е, ось це вже будинок, до якого ми приїхали. Будинок на восьми сотках землі, великий будинок і літня кухня, яка теж може бути житловим будинком. Ось цей будинок має мансардний поверх, балкон, будинок сто двадцять вісім метрів квадратних, під гарною польською черепицею, від, на хорошому фундаменті. Всередині будинок, звісно, потребує ремонту, тому що ремонт роби, не робився вже досить давно. Високі стелі.
дев'ять соток землі,
Поставити, а туди якраз є віконечко, що і там можна до підвалу.
є сарайчики, є площа під гараж.
Є сарай, кури держала в сім'ї, свиню держала.
От. Ділянки є. Ага. І є ще другий поверх. Все під черепицею. От. І ще є другий поверх. І там скільки кімнат на другому поверсі?
Там одна.
Одна велика кімната, да?
Так. А одна є каркас зроблений, туди виходить вікно ж на другу сторону.
Одна велика. Ага. Тобто дві все ж таки, дві кімнати.
Ні, ну друга не зроблена, але ще є каркас.
Але на другому поверсі, можливо, дві кімнати.
А ця да.
Просто друга ще не зроблена, але місце під нею, під неї є. Оглядаємо подвір'я, є асфальтовані дорожки, є діляночки, криниця. Будинок має дві веранди. Це веранда з внутрішнього дворику і ще спереді теж будинку при в'їзді є веранда. Будинок має два входи-виходи. Є в будинку гарний підвал, погреб. Що ж, зайдемо в будинок. В внутрішньому дворику ось така веранда. Будинок має дві половини. Високі стелі, три шістдесят. Тут два віконечка, міцна підлога, дуже гарна піч, така ось біла, вона має духовки, газ підведений. І з цієї кімнати підлога тут ось така щільна, двері ведуть в кімнату з паркетною підлогою, велика піч газ на газ з газом і три вікна, теж велика кімната, не менше двадцяти-двадцяти п'яти квадратних метрів. Так, повертаємося. Будинок ділиться з коридору на дві половини. Це, якщо заходити в будинок, ліва сторона будинку. Ми повертаємося в коридор. І ось ці двері навпроти білі, це друга половина будинку. Заходимо в кім... першу кімнату. Вона має газову піч.
Піч е, таку, газ, під газ теж, е, кахельну. І тут же ми бачимо газову піч. То це дуже така просторе, гарне приміщення для кухні, як ми розуміємо. Тут не менше дванадцяти квадратних метрів, два вікна, підлога дерев'яна. З кухні прямо ми попадаємо в ось цю кімнату з виходом на веранду. Пам'ятаєте, я говорила, що будинок має дві веранди. Ось ця веранда виходить, має вигляд на вулицю, на тиху, затишну вулицю. І вихід на вулицю, там з веранди є двері. Ось така кімната.
Це веранда від вулиці, така терасного типу. І тут двері на вулицю. З веранди, віконечко з кімнати. Ось такі двері. Високі стелі до трьох шістдесят.
Повертаємося в веранду в внутрішньому дворику, і у нас ще на огляді літня кухня. Криниця біля літньої кухні. Літня кухня газофікована і вона цілком придатна для зимування.
Ще один будиночок. Кажуть, що літня кухня, ну він цегляний, теж міцний. Ось перша кімната літньої кухні з одним віконечком. Піч. Все для кухні. І друга кімната літньої кухні. Друга кімната. Тут піч, можливо, треба підремонтувати.
І сьогодні ми з вами оглянули досить велике домоволодіння в славному місті Коломия. І про вартість. Заявлена ціна власниками сорок вісім тисяч доларів. Торг присутній. То треба зважити на те, скільки коштує, наприклад, сьогодні квартира для двох сімей. І ось можливість жити в таких двох будиночках, можливо, двом поколінням. У кожного свій варіант. Дякуємо вам за увагу. Будь ласка, не забудьте поставити нам оцінку, написати коментар. Телефон буде під цим відео. Будь ласка, всі питання за телефоном і до зустрічі!